У Техасі досі шукають загиблих і тих, хто вижив після раптової повені. Вона сталася в центрі штату 4 липня і затопила басейн річки Гваделупе. До 9 липня кількість загиблих досягла 119, з них 95 в окрузі Кер, серед них 36 дітей. Загалом рятувальники шукають понад 170 осіб. Губернатор Грег Ебот розпорядився приспустити в усьому штаті прапори до 14 липня на знак трауру.
We will not stop until every missing person is accounted for.
Ми не зупинимося, поки не знайдемо всіх зниклих.
Християнський табір для дівчат Кемп Містик опинився в епіцентрі катастрофи. Річка Гваделупе піднялася на 9 метрів за 45 хвилин, змила будиночки і забрала життя 27 дітей та вихователів, а також директора табору. Рятувальники евакуювали з території 850 осіб, 165 підіймали вертольотами. До повені призвели зливи, випало понад 30 сантиметрів опадів за годину. Це вдвічі більше, ніж прогнозували. Округ Кер, відомий як алея раптових повеней, постраждав найбільше. Жителі критикують Національну метеорологічну службу за пізні попередження, що надійшли після четвертої ранку, коли вода вже затопила будинки. Шериф округу відмовився відповідати, хто стежив за прогнозами та чому не оголосили евакуацію. Губернатор сказав, що наприкінці липня скличе спеціальну сесію законодавців для розслідування дій влади та виділення коштів на відновлення. А президент Дональд Трамп підписав декларацію про надзвичайну ситуацію і надіслав федеральну допомогу. Водночас 8 липня раптова повінь затопила й курортне селище Руїдосо, що в горах Сьєрра-Бланка, штат Нью-Мексико. Зливи спричинили стрімкий паводок, який забрав життя трьох людей – батька та двох дітей. Потоки води зносили будинки, мости та дороги. Рятувальні команди провели 85 операцій, визволяючи десятки людей із затоплених машин та будинків. Влада Нью-Мексико повідомила, що кількість жертв може зрости, бо рятувальні роботи тривають. Заважають уламки, а також нові зливи.